Привіт, дівчата! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем для кожної жінки – це гормональне здоров'я. Гормони – це умовно маленькі посланці в нашому організмі, які передають сигнали між різними органами і системами. Вони нагадують ес ем ес-повідомлення, ну, наприклад, коли мозок може написати щитоподібній залозі, що пора активніше працювати, або підсказати шкірі, що потрібно краще відновлюватися. Завдяки гормонам наше тіло знає, коли прокидатися, їсти, зберігати енергію чи боротися зі стресом. Вони відповідають за вагу, настрій, сон, енергію, навіть за стан нашої шкіри та волосся. І якщо гормони працюють правильно, ми почуваємось добре і збалансовано, а якщо ні, організм починає саботаж. Щоб бути не лише красивими, але й здоровими, важливо знати, як працює наш організм і які аналізи варто здавати жінці регулярно. Отже, приготуйтесь, я обіцяю, що після цього відео ви дізнаєтесь багато цікавого та корисного. Давайте розглянемо основні гормони жіночого організму, і перший – це, звісно, естроген. Це основний жіночий гормон, який відповідає за жіночність, здоров'я репродуктивної системи та красу. Він впливає на менструальний цикл, стан шкіри, волосся, кісток та навіть настрій. Баланс естрогену допомагає відчути себе енергійною та гармонійною, а його нестача або надлишок можуть викликати втому, перепади настрою чи проблеми з вагою. Наступний гормон – це прогестерон, відповідає за спокій, хороший сон і підготовку до вагітності. Також не забуваємо про тироксин, це гормон щитоподібної залози, який відповідає за обмін речовин, рівень енергії, температуру тіла. Він допомагає організму правильно використовувати енергію з їжі, підтримує роботу серця, мозку та м'язів. Якщо тироксину недостатньо, може з'явитися слабкість, набір ваги чи холодні руки й ноги. А надлишок може викликати тривогу або надмірну худорлявість. Також важливим гормоном є інсулін, він контролює рівень цукру в крові. Коли рівень гормонів у балансі, ми відчуваємо себе прекрасно, але якщо виникає дисбаланс, це може проявитися як набір ваги, втома, дратівливість або навіть серйозні проблеми зі здоров'ям. Які аналізи варто здавати і для чого? Давайте розглянемо. Ну, спершу це гормони щитоподібної залози, а саме Т Т Г, Т три та Т чотири. Щитоподібна залоза контролює наш обмін речовин. І якщо ви помічаєте, що вага зростає без видимих причин, є постійні втоми чи проблеми зі шкірою, можлива причина в саме щитоподібній залозі.
Як часто потрібно здавати? Один раз на рік або за наявними симптомами. Наступне – це гормони репродуктивної системи – естроген, прогестерон, Еф Ес Ге та Ел Ге. Вони впливають на менструальний цикл, репродуктивну функцію і навіть на наш настрій. Визначають проблеми з циклом, Пе Ем Ес чи можливі причини безсоння. Здавати рекомендується один раз на рік, бажано у визначені дні циклу. Тут краще проконсультуватися з лікарем, це може бути п'ятий-сьомий день циклу або двадцять перший двадцять другий. Наступне – це інсулін і глюкоза натщесерце, щоб контролювати ризик діабету і проблем з обміном речовин, а також визначити ризик інсулінової резистентності. Ловіть лайфхак, разом з глюкозою здайте аналіз на глікований гемоглобін, він покаже середній рівень цукру за останні три місяці. Рекомендовано один раз на рік здавати. Також важливим є е, такі показники, як вітамін Д і ферритин. Ці аналізи не гормональні, але впливають на ваш енергетичний рівень і самопочуття. Теж здавайте мінімум один раз на рік. Кортизол – це гормон стресу. Хронічно високий рівень кортизолу може призводити до набору ваги і проблем з серцем. Як часто потрібно здавати кортизол, якщо ви відчуваєте постійну тривожність та хронічну втому? Є прості правила, які допоможуть тобі слідкувати за гормональним здоров'ям. І перше – це харчуйся збалансовано. Їж більше продуктів, які містять в складі омега три, тобто рибу, авокадо та горіхи. Слідкуй за рівнем стресу. Дихальні практики, йога чи навіть прогулянка на природі допоможуть знизити рівень кортизолу. Ну і, звісно, сон – це святий грааль. сім-вісім годин якісного сну допомагають підтримати баланс гормонів. Регулярно рухайся. Помірні тренування допомагають регулювати інсулін і підтримувати здоров'я щитоподібної залози. І наостанок пий достатньо води. Зневоднення впливає на всі процеси в організмі. Це дуже важливо. Дівчата, пам'ятайте, наше гормональне здоров'я – це основа нашого самопочуття і нашої краси. Навіть невеликі порушення в гормональному фоні можуть призводити до втому, набору ваги, проблем зі шкірою чи настроєм. Аналізи допомагають вчасно виявити дисбаланс, запобігти серйозним захворюванням і підтримувати тіло в гармонії. Це інвестиція в наше здоров'я, енергію та якість життя. Регулярні аналізи – це не про розкіш, а про турботу про себе. Якщо ви відчуваєте, що щось йде не так, не зволікайте та звертайтесь до лікаря. Ну а я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!